Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от сьогодні у нас така робота на пасіці, як перезаселення нуклеусів. Це через жару позлітало. Ось це треба ще заселити. І ось стопка стоїть, вже перезаселено. Спека і це злітає. А тут усе буде повністю підселення. Підселення на матки, на нуклеуси нових маток. Це все. Там ще є за поворотом. Тут треба підселювати все. Ще в іншому місці 90 нуклеусів. Думаю, в найближчі 2 тижні закрити чергу вже на домашні матки. Тому що трошки це все затримувалося. На все різні причини, то підмерзало, то спека, то хотілося якнайшвидше, але хоч як завжди. Ну а по медозбору, от, бачу, от, бджоли працюють, соняшник почав цвісти, але пилку з соняшника тільки десь поодинокий. Або соняшник через спеку не виділяє, або гібрид. А так в основному йде пилок з різних інших рослин, не з соняшника. 80% йде не з соняшника. Так що на соняшник вони мало працюють. Ну а на пасіці йде далі селекція. От була лінія, яка була на випробовуванню. Ну вона з подальшого розвитку знімається, оскільки є, так би мовити, невеличка агресія. А мені агресивних бджіл на пасіці не потрібно. Нехай вона принесе кілограм меду менше, але буде спокійно, з якою можна працювати в будь-який час. От така то ситуація. Так само вийшла з подальшої селекції її сестра, тому що вийшла агресія по дочках. Я би не сказав, що агресія сильна, але вона мені взагалі не потрібна. А ось матка під номером 100, яка мелькала того року на облітнику гірському, показує дуже гарні результати. Однак прийшлося розформувати, зробити з неї ще одну виховательку, а її залишити саму матку у корпусі одному на 8 рамок на українську, щоб вона мені збереглася, щоб не злетіла, хоча натяків на ройовий стан і не було. Так що так є, якраз є вибраковка, є і прибуток. Хоча ця лінія 100 — це продовження моєї 19-ї лінії, так що вона буде виступати під лінію 19. Але це вже на наступний рік, тому що цей рік вона ще проходить випробовування. По медозбору досить гарно. Це, можна сказати, получився вроді би гібрид 88 і 19, ну, досить непоганий. І досить непогані морфометричні показники. Ну, а тут прибуло таке послання від Овчарука Віталія. Зараз глянемо, що там. А це прибув оновлений паспорт на бджоломатку штучного осіменіння. У старому була помилка. От зараз все правильно, тут пише колір зелений, а в старому просто помилка, технічна помилка, колір червоний. От просто прибув оновлений технічний паспорт на матку. До речі, повністю зараз йде вивід маток карніки від цієї ложки. Буде вся партія, майже процентів 90 буде карніки на гірському облітнику, ну і деяка частина на домашньому. Так що з гірського черга вільна, можна замовляти. А так, коротеньке відео закінчилося. Щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!